Я вас вітаю, шановні друзі. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – поняття про родини хімічних елементів. Ми сьогодні поговоримо про лужні метали, галогени та інертні гази. І так, родина лужні метали. До лужних металів належать літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. Це ті елементи, які знаходяться у першій групі, головній підгрупі періодичної системи хімічних елементів. На перший погляд, якщо подивитися на ці елементи, вони, так як і всі метали, відповідають всім характеристикам. Але ці метали є дуже специфічними. Зараз в цьому розберемося. Натрій вперше вдалося отримати понад 200 років тому. Його методом електролізу виділив англійський хімік Генрі Деві. Натрій дуже хімічно активний і через це в природі зустрічається виключно у вигляді різноманітних сполук. По своїй природі натрій володіє великою реакційною здатністю. Чистий натрій зберігають повністю зануреним або у гасі, або в інших органічних речовинах, оскільки він самозагоряється під впливом води. Металічний натрій плаває на поверхні води. Чистий натрій зберігають, я вже сказала, у гасі. На повітрі металічний натрій дуже швидко тьмяніє і втрачає свій металічний блиск. Має 13 ізотопів, з яких тільки один ізотоп є стабільним. Щодо калію, то його теж відкрив Деві під час електролізу лугу калій OH. Деві кинув калій у воду і очікував, що метал має негайно опуститися на дно, як це відбувалося з іншими металами. Але калій повівся зовсім, зовсім іначе. З гучним шипінням цей метал забігав по поверхні води, потім пролунав вибух і спалахнуло полум'я. Так він і носився по воді, доки зовсім не зник, утворивши їдкий луг. Що ж стосовно фізичних властивостей лужних металів. Всі лужні метали мають металічний блиск, сріблясто-білі, але є виключення у будь-якому правилі. Тут цезій – метал золотистого кольору з сріблястим блиском. Вони м'які, дуже легко ріжуться ножем і за консистенцією нагадують пластилин.
Пластичні, легкоплавкі, легкі, мають невелику густину, легше за воду, тому і рухаються по її поверхні. Добре проводять тепло та електричний струм. Якщо роздивитися у порівнянні властивості лужних елементів і простих речовин, які вони утворюють, то ми бачимо отаку собі картину, що відносна атомна маса лужних металів збільшується у групах зверху вниз. Температура ж плавлення навпаки зменшується зверху вниз. Густина також збільшується у групах зверху вниз. Хімічна активність посилюється також зверху вниз. Всі лужні метали утворюють оксиди, також основи і солі. Розчинність гідроксидів у воді теж збільшується відносно хімічної активності, тобто теж збільшується зверху вниз. Лужні метали дуже активні, вони легко реагують з киснем повітря, водою, тому зберігаються обов'язково в банках з гасом або запаяних ретортах. Що стосовно хімічної властивості лужних металів, ми з вами вже сказали, що вони є дуже активними речовинами. Йони лужних металів здатні забарвлювати полум'я у різні кольори. Це застосовують для ідентифікації сполук лужних металів. Наприклад, літій горить карміново-червоним полум'ям, натрій жовтим, калій блідофіолетовий, рубідій рожево-фіолетовий, цезій блакитно-фіолетовий. Перед вами взаємодія лужних металів з киснем повітря. Утворюються основні оксиди, які пізніше при взаємодії з водою або вступаючи в реакцію з водою, утворюють ті самі луги. Так, лужні метали активно реагують з водою, про що ми з вами говорили. З водою, наприклад, літій реагує повільно, натрій значно швидше. Калій, рубідій і цезій дуже швидко і виділяють стільки тепла, що водень, виділяючись, загоряється. Тим самим підтверджуючи те, що це лужні метали і утворюють вони луги.
Наступна родина – родина галогени. Що таке галогени? Це типові неметали, у періодичній системі розташовані у сьомій групі, головній підгрупі. Їх назва походить від слів галос, сіль і ген, той, що народжує, тобто солетворні або сіль народжуючі. До галогенів належать флуор, хлор, бром, йод і астат. Усі прості речовини галогенів – це двохатомні молекули. Вони зовсім не однакові і зовсім не схожі між собою зовні. Наприклад, флуор – це зеленувато-жовтий газ, хлор – це жовто-зелена газувата речовина, бром – червоно-бура рідина, йод – це чорно-фіолетові такі кристали, астат – темно-сині кристали. Щодо астату, до речі, то це сама рідкісна речовина, самий рідкісний галоген на планеті. Фтор. Газ ярко-зеленого кольору, яскраво-зеленого кольору, дуже отруйний. Багато вчених, які працюють із ним, постраждали від цього. Це найбільш активний неметал. У флуорі навіть вода горить. Фтор дуже корисний для зубів, саме тому його додають в зубні пасти. Застосування лікувальних і профілактичних засобів, у складі яких присутній хімічний елемент фтор, запобігає появі карієсу. Хлор – важкий газ жовто-зеленого кольору, з різким запахом, отруйний, використовувався у Першу світову війну як хімічна зброя. Також хлор використовують для отримання хлоридної кислоти, яка незамінна в промисловості та медицини. Для виготовлення каучуку використовують пластмаси, різних розчинників, барвників, синтетичних волокон і для відбілювання паперу та тканин. Сполуки хлору використовують у сільському господарстві для боротьби з різними шкідниками. Тобто він є у складі пестицидів і інсектицидів. Бром – важка темно-коричнева рідина, дуже активний неметал, але менш активний, ніж хлор. Бром має надзвичайно неприємний запах. З грецької бром так і перекладається – смердючий. Сполуки брому часто використовують у медицині. Йод – темно-фіолетові Кристали з блиском. Активний неметал, найменш активний у ряді галогенів. Його спиртовий розчин використовують у медицині. Його відкрив у 1811 році французький хімік, технолог і фармацевт Бернар Куртуа. Така історія невеличка. Він досліджував різні речовини, проводив з ними досліди, і його улюблений кіт стрибнув на стіл з різними реактивами, проливаючи на листя, яке лежало на підлозі, проливаючи сірчану кислоту. В результаті цієї реакції утворилися незрозуміло звідки якісь кристали. Це і був йод. Тобто відкриттям цього елемента, цього галогену ми завдячуємо котові Бернара Куртуа. Є ще один елемент, який народився, який відкрили нещодавно, з 30 грудня 2015 року, який називається теннесін. Порядковий номер цього елементу у періодичній таблиці 117. Комісія ІЮПАК офіційно визнала його відкриття. Його властивості ще є предметом чисельних суперечок, але він дуже-дуже схожий до галогенів, тому вважається зараз галогеном. Якщо ми подивимось також порівняльну характеристику, порівняльну таблицю галогенів, то також ми можемо стверджувати наступне, що відносна атомна маса галогенів збільшується у групах зверху донизу, агрегатний стан змінюється і не відслідковується закономірності, лише можна констатувати факти, що ті елементи, які знаходяться вище, це газуваті речовини, бром – це рідина і йод знаходиться нижче, то це тверда речовина, кристали. Забарвлення теж ми проговорили з вами, що воно зовсім різноманітне і не несе під собою закономірностей ніяких. Хімічна активність посилюється у групи галогенів знизу вверх. Утворюють галогени кислоти і солі.
Хімічні властивості галогенів. Галогени, ми сказали вже, це дуже активні, хімічно активні речовини. Галогени активно реагують з металами, утворюючи солі. Галогени активно реагують з воднем, значить, утворюючи газуваті речовини, литкі. Деякі з них є токсичними. І ще одна велика родина – це родина інертні гази. До інертних елементів належать елементи, які знаходяться у восьмій групі, тобто елементи, майже у яких завершений повністю останній енергетичний рівень. Значить, це гелій, неон, аргон, криптон, ксенон і радон. Два останніх є радіоактивними елементами, і гарна новина – це те, що у 2002 році відкритий ще один хімічний елемент, який віднесли до інертних газів, який називається оганесон. Він у періодичній системі знаходиться під номером 118. Прості речовини цих елементів – одноатомні гази, що не мають запаху і кольору. Особливим є оганесон, який при нормальних умовах є твердою речовиною. Він та радон є радіоактивними елементами. Усі вони характеризуються високою хімічною стійкістю або інертністю, тому і називаються інертні або благородні гази. Якщо крізь розріджені інертні гази пропускати електричний струм, то вони випромінюють світло різного забарвлення. Тому їх використовують для світлових реклам, в підсвітках, в маяках і таке інше. Трубки, наповнені неоном, світяться оранжево-червоним, а аргоном – блакитним кольором, наприклад. Звідси назви неонові вогні або неонові вивіски, адже неон вперше почали використовувати саме в таких цілях. Де ж застосовуються інертні гази? У газовому та газово-дуговому зварюванні в металургії, будівництві, автобудівництві, машинобудуванні, комунальній сфері та інших галузях для отримання надчистих матеріалів. Нерадіоактивні благородні гази застосовуються в кольорових газорозрядних трубках, часто використовуються у вуличному освіщенні, в рекламі, а також в лампах денного світла і лампах для засмаги.
І так, на сьогодні ми з вами роздивилися три основних групи. Це родина лужні метали, родина неметали або галогени і група інертні гази. Але взагалі, загалом всі 118 хімічних елементів поділені на 6 груп. Це лужні елементи, які знаходяться у першій групі, лужноземельні елементи, які знаходяться у першій групі, головній підгрупі, і починаючи з третього по сьомий період. Далі, п'ята група – це пніктогени, вони посідають своє місце, починаючи з другого періоду. Далі халькогени, це шоста група, головна підгрупа, до них відносяться неметали. І сьома група – це галогени, відомі нам, да? І восьма група – це інертні гази. Тож, всього на сьогодні користуються все ж таки цією класифікацією, в якій зібрано 6 груп хімічних елементів. Наша коротенька лекція завершена. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вона була корисною для вас. До нових зустрічей і підписуйтесь на наш канал.